Буду вдячна за лайк, підписку та коментар в подяку за мою працю. І приємного прослуховування. Хроніки Нарнії. Подорож досвітнього мандрівника. Розділ 8. Два неймовірних порятунки. Як же всі на досвітньому мандрівникові раділи, покидаючи острів дракона. Щойно вони випливли з затоки, подув попутний вітер. Тож наступного ранку корабель прибув до незнаної землі, яку дехто з них бачив, літаючи над горами, коли Юстас ще був драконом. Це був зелений рівнинний острів, населений самими кролями і кількома козами. Однак, судячи з руїн кам'яних будиночків та чорних плям по колишніх ватрах, стало зрозуміло, що люди жили тут ще зовсім недавно. Навколо також було повно кісток та поламаної зброї. «Робота піратів», – сказав Каспіан. «Або драконів», – додав Едмунд. Єдине, що друзі знайшли тут, це маленький рибальський човник, який стояв на піску. Зроблений зі шкури, напнутої на плетену раму, човник був зовсім крихітний, якихось 4 фути завдовжки. І весло, що лежало всередині, відповідало його пропорціям. Товариству відразу спало на думку, що суденце або було зроблене для дитини, або той край населяли гноми. Репічіп вирішив зберегти човен, адже той якраз пасував йому за розміром, тож знахідку взяли на борт. Землю вони назвали Спаленим островом і ще до полудня відчалили від нього. Днів 5 їх гнав південно-східний вітер, і навколо не видно було ні землі, ні риби, ні чайок. Одного дня аж до самого вечора лив дощ. Юстас програв 2 партії у шахи Репічіпові і знову став схожим на себе старого і невдоволеного. А Едмунд сказав, що їм варто було їхати разом зі Сьюзан до Америки. І тут Люсі поглянула крізь вікно на палубі та мовила: Агов, здається, він припиняється. Але що це таке? Всі мерщій кинулись на корму і побачили, що дощ припинився. І Дриніян, котрий саме стояв на варті, пильно вдивляється у щось попереду, чи радше у кілька об'єктів, які скидалися на гладенькі кругляки, вишукувані в лінію з інтервалами приблизно у 40 футів. Проте це не можуть бути камені, сказав Дриніян, бо 5 хвилин тому їх тут ще не було. А один щойно знову зник, додала Люсі. Так, а он іще один з'являється, мовив Едмунд. І ближче до нас, зауважив Юстас. Оце так! Вигукнув Каспіан. Ця штукенція рухається у наш бік. І рухається набагато швидше, ніж ми, пане, сказав Дриніян. Воно буде тут уже за хвилину. Вони стежили, тамуючи подих. Адже не так уже й приємно, коли тебе переслідує хтось невідомий, на суходолі чи на морі. Але те, чим виявився цей переслідувач, було набагато гірше, ніж будь-хто міг очікувати. Несподівано, на відстані крикетного удару від борту з води виринула потворна голова, зелено-червона, з пурпуровими плямами, якщо не враховувати місць, де попричіплялися молюски. Формою вона була схожа на кінську, тільки без вух, з велетенськими очима, створеними для того, щоб дивитись крізь темні океанські глибини, з подвійним рядом гострих риб'ячих зубів у роззявленій пащі. Те, на чому стриміла голова, мандрівники спершу прийняли за шию. Однак істота дедалі більше виринала з води. І стало зрозуміло, то не шия, то її тіло. А створіння, що з'явилося перед ними, це морський змій, якого легковажно мріє зустріти так багато шукачів пригод. Вигини гігантського хвоста, що здіймалися над поверхнею води, було видно здалеку, а голова стирчала вище верхівки щогли.
Усі схопилися за зброю, однак нічого вдіяти не могли. Монстр був недосяжний. «Стріляйте! Стріляйте!» – закричав головний лучник, і кілька чоловіків скорилися. Проте стріли відскочили від шкури морського змія, наче вона була залізною. А тоді, і та мить була жахливою, усі завмерли, роздивляючись його очі і рот та міскуючи, куди ж ударить чудовисько. Та чудовисько не вдарило. Воно витягнуло голову аж до самого кошика на вершечку щогли. Однак його шия і далі видовжувалась, аж доки голова не доторкнулась правого фальшборту, а тоді почала опускатися вниз. Але не на залюднену палубу, а у воду. Тож корабель опинився під аркою з тіла змії. Ця арка одразу ж почала стрімко зменшуватись. Морський змій тепер справді майже торкався правого борту досвітнього мандрівника. Юстас, який дуже старався поводитись добре, поки дощ та шахи не вибили його з колії, несподівано здійснив перший у житті сміливий вчинок. Він мав при собі меча, позиченого Каспіаном. Щойно зміїне тіло опинилось достатньо близько до правого борту, він стрибнув на фальшборт і щосили заходився рубати. Звісно, хлопець нічого не досягнув, хіба що розламав другий найкращий меч Каспіана на друзки. Проте, як на початківця, це був чудовий вчинок. Всі інші також були готові долучитись, коли це раптом почувся голос Рипічіпа. «Не бийтеся! Штовхайте!» Це було настільки незвично для мишака просити всіх не битись, що, попри напружений момент, усі погляди зосередилися на ньому. Тоді малюк вистрибнув на фальшборт і вперся усім своїм пухнастим тільцем у велетенську лускату і слизьку спину. А тоді почав щосили штовхати.
І багато хто зрозумів його задум. Люди кинулись до обох бортів корабля, щоб робити те саме. А коли за кілька секунд голова морського змія виринула знову, цього разу ліворуч по борту, повернута потилицею, ось тоді все стало зрозуміло. Монстр скрутився навколо досвітнього мандрівника петлею і почав туго його затягувати. Щойно петля затягнеться як слід, хрусь! І там, де був корабель, плаватимуть уламки. Тож змієві залишиться повиловлювати їх один по одному. Єдиний шанс – штовхати петлю, аж поки вона не зіслизне з корми. Або те саме, тільки в інший спосіб – виштовхати корабель з петлі. Звісно, самотужки Рипічіп мав такі ж шанси зробити це, як зрушити собор. І він мало не прикінчив себе, докладаючи всіх зусиль, поки його не відсторонили. Невдовзі геть усі з корабля, крім Люсі та мишака, котрий лежав непритомний, стояли двома рядами вздовж фальшбортів. Кожен наступний щосили штовхав грудьми попереднього. Тож вага усієї ланки переходила на тих, що були з краю. Кілька страшних секунд, що спливали ніби години. Здавалось, ніби нічого не відбувається. Тріщали суглоби, котився піт, замість дихання чулося гарчання та гучне сапання. А тоді всі відчули, що корабель рухається, і побачили, як зміїна петля поволі віддаляється від мачти. Та водночас петля вущала. Небезпека була зовсім поруч. Чи зможуть вони перетягнути її через корму? Чи вона вже надто вузька? Звісно, вони одного розміру. Петля лежить на поручнях корми. Десяток чоловіків вистрибнули туди. Так було набагато краще. Тіло морського змія лежало тепер так низько, що люди змогли вишукуватися вздовж корми рядком і штовхати.
Надія дужчала, аж раптом усі згадали про різьблену фігуру на кормі досвітнього мандрівника. Драконячий хвіст. Перетягнути хвіст чудовиська через неї неможливо. «Сокиру!» – хрипким голосом закричав Каспіан. «І штовхайте далі!»